Незважаючи на холодну пору року, піротехніки ДСНС ледь не щодня виїздять на ліквідацію вибухонебезпечних предметів. За півтора місяці виявлено та ліквідовано 69 небезпечних знахідок, а до кінця року цифра сягне більше тисячі. Зазвичай застарілі боєприпаси знаходять під час проведення земляних робіт на присадибних ділянках та у полях. Крім того, їх можна виявити і у лісах, лісосмугах, річках та ставках на територіях колишніх полігонів. У своїй більшості вибухонебезпечні предмети часів Другої світової, хоч і пролежали у землі, але все ж можуть становити реальну загрозу для життя.
Шановні громадяни, я звертаюся до вас і прошу, якщо ви знайшли предмет, який схожий на вибухонебезпечний, в будь-якому разі намагайтесь їх ідентифікувати або робити якісь дії з цим предметом, піднімати, переносити тощо. Перш за все, треба обмежити максимально доступ до цього місця будь-яким способом, чи огородити, чи якимсь іншим чином дати зрозуміти тим людям, які можуть знаходитися поруч, що не можна підходити до цього місця. Це по-перше. По-друге, треба негайно терміново поінформувати або за телефоном 101 в найближчий підрозділ Державної служби України з надзвичайних ситуацій, або ж до райвідділку міліції. А також можна, навіть не можна, а необхідно поінформувати представників органів місцевої влади, для того, щоб вони також поінформували населення, що є таке місце, є така знахідка, і до цього місця не можна підходити. І
В умовах сьогодення можливо виявити не тільки вибухонебезпечні предмети часів Другої вітчизняної, але й подекуди сучасні боєприпаси. Тому Державна служба України з надзвичайних ситуацій вкотре нагадує, що знайдені боєприпаси можуть бути знешкоджені тільки спеціалістами. У разі виявлення ні в якому разі не торкайтеся до них і одразу ж телефонуйте за номером 101 або 102. Батькам слід розповідати своїм дітям про ту небезпеку, яку приховують у собі вибухові предмети. Адже жага дитячої цікавості часом вартує життя. І нехай ваша безпека буде насторожі вашого життя.